Чи потрібна довідка від територіального центру комплектування для реєстрації шлюбу? Друзі, право на шлюб в Україні гарантовано Конституцією України і не може бути обмежене навіть воєнним станом. Стаття шістдесят четверта Конституції України. Статтею першою Закону України про державну реєстрацію актів цивільного стану встановлено, що цей закон регулює відносини, пов'язані, зокрема, з проведенням державної реєстрації актів цивільного стану. Звертаю вашу увагу, що частиною четвертою статті дев'ятої закону передбачено, що для державної реєстрації актів цивільного стану подається паспорт громадянина України або паспортний документ іноземця, заявника та документи, які підтверджують факти, що підлягають державній реєстрації. Крім того, статтею двадцятою Закону України про правовий режим воєнного стану встановлено, що в умовах воєнного стану не можуть бути обмежені права і свободи людини і громадянина, передбачені частиною другою статті шістдесят четвертої Конституції України, у тому числі гарантоване конституційне право на шлюб. Тому законом не встановлено того, щоб одружитися, потрібно брати якусь довідку із територіального центру комплектування, чи більше того дозвіл від Т Ц К на одруження. І якщо вам ДРАЦС відмовляє в прийнятті вашої заяви, чи вимагає якоїсь довідки із територіального центру комплектування, то такі дії будуть незаконні, і їх слід оскаржувати у встановленому законом порядку. Якщо інформація була корисною, поставте плюсик в коментарях. Також, якщо вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатись. Номер телефону буде вказаний під відео в коментарях.